У Києві у приміщенні ліцею номер сімдесят дев'ять відкрився музей, присвячений видатному вченому Борису Євгеновичу Патону. Ця подія увічнює спадщину геніального інженера й винахідника, який зробив революційний внесок у зварювальні технології, металургію і електротехніку. Музей об'єднує історичні експонати, архіви та інтерактивні елементи, що дозволяють молодому поколінню глибше зрозуміти значення його відкриттів. Розташування в стінах навчального закладу символізує зв'язок між освітою, наукою та майбутнім. Борис Патон присвятив своє життя прогресу й розвитку, і тепер, завдяки цьому музею, його спадщина надихатиме ще довгі роки. На відкритті були присутні представники Національної академії наук України, Печерської ер де а міста Києва, Інституту електрозварювання імені Патона НАН України, випускники ліцею та громадські діячі.
Я закінчував сімдесят дев'яту школу. На той час це був ліцей інформаційних технологій номер сімдесят дев'ять у двохтисячному році. Тому сьогодні прийшов підтримати рідну школу, другий рідний дім, привітати дітей. Прекрасна школа, що вам сказати. Ну, тобто тут дитинство було дуже насиченим, в самому серці Києва. Поряд все для того, щоб розвиватися, мріяти, ставити собі цілі і впевнено йти до їх виконання.
І сьогодні ми відкрили музей Бориса Євгеновича Патона. На відкритті був президент Національної академії наук України Анатолій Глібович Загородній. І я хочу просто вам прочитати останнє побажання Бориса Євгеновича учням ліцею. Ліцей номер сімдесят дев'ять, яким пишається вся Україна. Успіхів вам і великого щастя. Люблю вас, радію вашим перемогам. Щиро ваш Борис Патон. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцятого року. Ось така в нас пам'ять.